Чому так важко озвучувати власну вартість? Це про самоцінність, про співвідношення того, що ви робите, і скільки це реально коштує. І часто цей розрив викликає внутрішній дискомфорт. Щоб зрозуміти свою вартість, запитайте себе, скільки часу ви навчались і працювали, що вже вмієте і чого досягнули, які ваші унікальні навички та таланти, як ви допомагаєте людям, які ваші потреби і що ви готові давати взамін. Важливо головний фокус уваги робити на свої внутрішні відчуття і переживання, а не на зовнішній світ. Що про це скажуть люди, як на це будуть реагувати мої клієнти, колеги чи конкуренти. Головне обирати ту вартість, яка приносить вам спокій. Занижена ціна може спонукати нас байдуже ставитись та втрачати інтерес. Завищена перетворює роботу на постійний стрес та перепрацювання. І одне, і друге буде нас виснажувати, викликати відчуття незадоволеності як роботою, так і собою чи життям загалом. Ваш ідеальний баланс – це коли робота приносить і моральне, і фінансове задоволення.